Привіт, друзі! Сьогодні я опять у себе у дворі. Сьогодні у мене квашені помідори. Настоящі, сільські квашені помідори. Ось дивіться, я не маю вже куди їх дівати. Я намила в ящичку стоять, ось у мисці стоять, ось тут стоять і жовті, і ще там в ящичку на мойці в мене. Я приготувала, буду я квасити помідори в таких десятилітрових відрах. Я приготувала три відра, одне, два, три. Так, тут хрін, листки хрону і коріння хрону, дивіться. Так, петрушка намита з корінчиком. Тут листя вишні і листя смородини. Так, цибуля, морква кільця, кільцями нарізана, часник. Дивіться, як часник. Я його на, е, на давілку і трошки водою розвела, щоб можна було легенько його по шарам розкладати. Так, є в мене жовті помідори, я хочу їх теж заквасити. В якомусь одному із відрів буде на низ так шар червоних і зверху жовтих. Так, лавровий листочок я взяла і стакан насіння гірчиці. Гірчиця для чого? Для того, щоб не розводилася плесень. І я взяла ось такий перчик духмяний горошком. Все, напевно. І сіль ми тоді в кінці залиємо. Так, давайте будемо все це складати шарами у відра. Спочатку складаємо всі листки хрін, оці петрушечки. Ось так кидаємо петрушечку на низ по два корінчика. Так, спочатку хрін давайте будемо. Так, в мене нічого не влазить на цьому столі. Зовсім, зовсім мало місця в мене. І, і подвір'я велике, і, і не влазить нічого нікуди. Так, давайте отак будемо робити все. Значить так, корінчики. Зараз я настругаю такими е, смужечками ножичком. А оці хронові листки я частинками такими маленькими зроблю. Вони великі, не треба такі здоровенні. Давайте я це зроблю, потім вам покажу. Так, дивіться, хрон я нарізала от такими кусочками, на низ так. Все, розкладаємо петрушечку по дві веточки на низ відра кидаємо. І сюди. І сюди. Так, тепер листочки. Ідуть тепер листочки. Смородина, вишня. Ось так на низ і лишимо ще наверх. І переслоїти помідори. Ось так, так. Тепер трошки кидаємо цибулі на низ. Трішки цибулі. Так, кидаємо трішки моркви. Ось так. Отак, взяла в руку і кидаємо. Отак. Ну, все там перемішається. Так, тепер, дивіться, дівчатка. Кидаємо ось так от чесничок на саме дно. Ложку взяли і отак от раз-раз. Ложку взяли і отак от раз-раз. Все. Тепер лавровий листочок кидаємо на низ. Лаврушечку.
Так, ну можна пару зерен духмяного перчику кинути на низ так само, скільки там попаде. Рецепта немає. Рецепт такий, сільський. Саме головне сіль не передати. Все остальне, що складете, то буде добре. Тепер шаром складаємо помідори. Так, друзі, дивіться, я наклала по половині відра помідорів. Кладемо шарами листя. Так, кидаємо. Тепер трішки моркви. Ось так. Взяли так і закидаємо. Ось так. Так, беремо отак жменьку цибулі. Оп'ять. Так. І лишаємо ще всю цю порцію наверх, щоб закидати. Так, трішки кидаємо сюди гірчиці в саму серединку. Лаврушечку можна класти, можна не класти. Ми знизу поклали, можна покидати по листочку сюди. Так, і насипаємо далі повні відра помідорів і викладаємо наші листя з самого верху помідорів. Так, друзі, дивіться, наповнила я помідорами відра. Тепер, дивіться, я беру цю болтушечку і так розподіляю. Зараз так поставлю посерединці. І ложечку туди, ложечку сюди, ложечку сюди, ложечку сюди, щоб нам хватило оцього часничного соусу. Так. Отак можна навіть вилити так трошки раз, трошки два, сюди, сюди, сюди. Все, розлили ми часник. Тепер беремо зверху так морковку. Знов ось так. Морковку. Так, ще в нас остається цибуля. Трішки цибулею. Ось так. О, цибулька. Так, тепер у нас багато зелені ще є листики. Ми лістиками отак от все-все-все прикриємо тут. Насипаємо опять гірчицю. Стакана гірчиці мені хватило на три відра. Все, ось стакан був у мене гірчиці на три відра. Кидаємо духмяний перчик ще, пару горошинок. Скільки впаде, скільки і хорошо. Все, ось так. Духмяний перчик. Кидаємо ще лаврушечку. По листочку кладемо, адже ми вже знизу і посередині клали, воно все натягне. Так, так. Так, тепер, дивіться, беремо ось це листя і ось так прикриваємо всі помідори листям. І тепер будемо заливати водою з солью. Так, ось так.
Так, листочки розклали. Тепер на кожне відро помідорів треба двісті грам солі і залити холодною водою і закриваємо плотно кришкою. Я йду по сіль і по воду. Так, друзі, дивіться, я набрала стакан солі, а води тут каструлька така, ну, може чотири літра, може, ну да, десь так, чотири літра. Але ж я не знаю, скільки сюди зайде води. Я в цих чотирьох літрах розчиняю стакан солі. Ось так. Щоб сіль розтала, я зараз заливаю відро з водою, а остальне доливаю холодною водою. Скільки мені треба води, воно все собі там розтане. Головне зараз розчинити сіль у воді, щоб кругом вона зайшла, сіль, у всі, ну, у все відро попала, між всі помідорки. Так, розчиняємо. Так, і виливаємо прямо сюди. Дивіться, лиємо акуратненько. Достатньо води? Ні, недостатньо. Ідемо набирати ще води. Ідемо набирати води. Друзі, дивіться, я залила повністю водою. Ось так. Бачите? І одне відро я вже плотно-плотно закрила кришечкою. Його вже можна знімати. Ось так і опускати у погріб. Ось воно готове до погріба. Так же точно я поступлю і з цими двома відрами. Накрию кришечкою і закрию до вквашування помідорів. Неділі дві-три і ми будемо споживати такі хороші квашені помідорки. Заходьте на канал. Дякую вам за перегляди. Будьте щасливі, будьте щасливі та здорові. Пока-пока. Ставте, ставте лайки, підписуйтеся, заходьте на мій канал. Ми все готуємо по сільському.